Привіт усім! Це Олена Левчук. Давайте я вам покажу, яку квартиру я купила в Канаді, будучи рієлтором. Ідемо всередину. Запрошую вас в гості. Нарешті звершилося, я її закінчила облаштовувати. І тепер в ній можна жити. Квартира знаходиться в районі Махогані. За скільки купила, я вам скажу в кінці відео, а поки що давайте просто подивимось. З перших кроків, коли я сюди зайшла, мене підкорила підлога і високі стелі. Чесно кажучи, от, а ще кухня. Завжди кажуть, що в Канаді кухня продає дім. І тут мені дуже сподобався цей величезний island з граніту, камінь все, да? І висока кухня. Ну і стелі, до речі, якщо ви можете помітити, вони не 9 feet, не 2,70, а вони 10 feet, там близько 3 метрів. Вони вищі, ніж у більшості канадських квартир. Ну і біла кухня — це було для мене must have. Я дуже хотіла біленьку, світлу кухню. Для однокімнатної квартири трошки нетипово, напевно. Тут вистачає місця і на диван, і на стіл, і, як бачите, на ялинку. Вчора купила це щастя і не можу досі нарадіти. Всім раджу. Home Depot, ялиночка. Да, до речі, завжди мене всі друзі питали, де меблі купила, тому я зайду наперед. Structube, стіл Structube, стільчики Home Sense, оці барні, до речі, офігенні. Раджу за барними стільчиками ходити в Home Sense, у Winners. Навіть крутяться. А от. Отут ще, правда, не купила. Бачите, такий є куточок, сюди прям проситься якась барна стієчка. Хочу тут зробити якесь таке місце для кави, можливо, якийсь холодильничок для вина. А вот. На балкончик ходіть. Тут, правда, не буде видно те, що мені так сподобалось, коли я вперше бачила свою квартиру. І мокренько сніг впав сьогодні перший раз. Тут видно гори, але не сьогодні. От. І це мені дуже сподобалось. Це західна сторона. От, завжди раджу купувати квартиру на західну сторону або на південну, щоб у вас було багато сонця. Ну, хто як любить, правда. Ну, західна крута. Кожен вечір приходиш з роботи і спостерігаєш цей неймовірний захід сонця. Ідемо в спальню. Чунь-чунь-чунь. Отак, простенько. Я нарешті купила собі вже і ліжко, і тумбочки. Ці лампи, до речі, підуть туди. Як ви могли помітити, в мене там лімонна тематика. Люблю Італію і все таке. А от. Далі у мене є свій walk-in closet. Вуаля. І звідси можна зайти в ванну теж. Є ще один вхід. Отаке. Ой, не можна нарадуватися. Класно купляти тоді, коли реально воно тобі подобається. Вот, тут у нас ванна, будь ласочка, я додала отакий шкафчик. Ой, там бардак, sorry. Отакий шкафчик, тому що дуже маленький medicine cabinet, да, і тут мало місця. Хоча мені подобається, що все кварцове теж камінь. І звідси знову у нас вихід в зал. О, всі питають, де laundry. Laundry тут. Одразу при вході розувся, зайшов, скинув брудний одяг, хоп, і постирався.
А тепер скажу, за скільки я її купила і скільки мені обходиться повністю володіння нею з усіма витратами, з податками, з condo fee, що є в цьому комплексі і чого я купила саме в цьому районі, до речі, місто Калгарі. Отож, ціна цієї квартири була 291 тисяча доларів. Хоча виставили вони її за 300, і рік тому, коли я її купувала, скинути щось було доволі проблематично. Це був той час, коли робили навпаки там декілька оферів. Але оскільки побачила її і побачила її в перші години, як вона вийшла на ринок, і ми одразу написали офер, там дуже важлива швидкість іноді. Плюс ще деякі хитрі маневри, про які я розкажу при окремій розмові, наприклад, на консультації ріелтора. Нам вдалося скинути 9 тисяч. Вважаю, непогано. Останній поверх, квартира в Махогані, на той час це була ціна топчик, особливо враховуючи ідеальний стан цієї квартири. А тепер про всі мої витрати. Забіжу наперед, з усіма витратами по володінню нерухомістю, з condo fee, з усім, з усім. Зараз я плачу 1800. Хоча рік тому це було 1900. Як так? Я вибрала плаваючу ставку на той момент. Мені підсказали знаючі люди, що краще вибирай плаваючу, але якщо ти готова до ризику, тому що, ну, ніхто не знає, що буде, правильно? Хоча всі прогнози мудрих людей були на те, що ставка все-таки впаде. І з того часу, як я купила, вона впала 4 рази на 0,25. І таким чином там замість 1300 з чимось за mortgage я тепер плачу 1200. От, більше ніж на 100 доларів впав мій місячний платіж. Тобто зараз у мене іпотека 1200, condo fee у мене, які включають тепло і воду, приблизно 350, електрика ще десь 50, я живу одна, мене небагато виходить за електрику. Далі збір району. Оскільки я живу в Махогані, район з озером, да, я плачу десь 430 в рік за оцей HOA, збір району. Тобто рахуємо ще десь там доларів 40, нехай давайте заокруглимо до більшого 50, за збір району. І що ще? Щось, податок на володіння нерухомістю. Він у мене близько 150 доларів в місяць, там десь в рік 1800 виходить, тому все разом сумуємо 1800 в місяць. Якби я орендувала таку квартиру, я би платила зараз десь 1700, плюс враховуємо електрику, плюс той же інтернет. До речі, інтернет у мене там чиперський, акція якась 25 доларів. Це окрема тема. Тобто володіння такою квартирою мені обходиться майже в ту ж суму, якби я просто її орендувала. Але при цьому я виплачую, я там порахувала на калькуляторі, в тіло кредита при цьому у мене йде там 400 доларів, плюс-мінус. Таким чином я примусово відкладаю кошти. Ну і плюс я насолоджуюсь життям в своїй квартирі. В мене був такий бзік, що я б ніколи в житті не змогла купити всі такі там меблі, які мені подобаються, в квартиру, яку я орендую. Тобто я знала, що це буде тільки тоді, коли я придбаю власне житло. І тут я відчуваю повну свободу. А для мене це важливо, тому, враховуючи те, що я за це плачу те ж саме, що за рент, маючи свободу, все своє, я от перефарбувала стіни, повісила картини, які хочу, да? Свободу от в цьому, Я вважаю, непогано. Як вважаєте ви? І чи треба купувати свою нерухомість в Канаді? При яких умовах? А коли ви б не радили? Мені цікаво, що ви думаєте. А в наступному відео я вам розкажу, чому, маючи величезне бажання зараз купити наступну квартиру, я її не купую, а відкладаю це на потім. Я розкажу вам. Приходьте. Блін, і не забудьте, будь ласочка, підписатись на це відео, поставити лайк і напишіть якийсь коментар. Я обіцяю, я вам відповім. Все, щасливо!